Шикарна квартира з балконом і терасою на сьомому поверсі з видами на морські гірські пейзажі в місті Шенгін, це північ Албанії. Квартира здавалася в літній період сто двадцять євро. Додивіться відео до кінця, я покажу вам, яка зараз квартира. Вона має три окремих отаких от спальних кімнати. А от два окремих санвузли.
В одному є ванна, душ, рукомийник, в іншому душ, стиральна машина, рукомийник.
Кімнату гостьову. Є навіть камінчик, який також працює, можна взимку тут грітися. От, балкончик, з якого відкривається вид на гори і море, яке знаходиться пляж в п'ятдесяти метрах. От, просто шикарно, правда? От, і хто зібрався сюди в Албанію, от, телефонуйте, номер телефона закріплений в шапці профілю каналу. Ця квартира, як уже я сказав, сто двадцять євро здавалася в сутки. Зараз можна набагато дешевше її винайняти, от, на зимовий період з вересня місяця по червень місяць. Тому звертайтесь, ціна дуже смачна.
З гостьової кімнати і також з однієї спальні є вихід на велику терасу, з якої відкриваються шикарні види на гірські пейзажі. В кожній спальні є кондиціонер, двохспальна кровать, от шкафчик. В цій кімнаті є побільший шкафчик. От, і ще в одній спальні є двоспальна кровать, і в гостьовій кімнаті є кухня, духовка, мікроволновка, плита електрична, стіл.
Є інтернет, телевізор і камінчик, яким також можна користуватися. Він працюючий.
Квартиру також можна купити за двісті двадцять тисяч євро.